Вітаємо, друзі! В ефірі знову книгарня на D один. Я нагадаю, я Іванка Гамірзоєва, разом зі мною Мілана Іцкович. І сьогодні у нас буде ну дуже незвичайна книжка. Мілана ж знає мої смаки, як я тут рахую, сиджу з калькулятором десять до десяти складаю. І тому Мілана обрала книжку про геометрію, за що я їй дуже вдячна. Дякую тобі, Мілана, знайом нас з нею.
Так, книжечка під назвою «Трикутник Зевса». Навіть у, у самій назві вже, вже геометрія, так.
А ти знала, ти от з самого початку мене в сердечко так от поранила. Добре.
Вчитися ніколи не пізно. Так. Автором твору є Андрій Бачинський, український письменник. Народився він дев'ятнадцятого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року працює і мешкає у Львові. Закінчив радіотехнічний факультет Львівська політехніка. Згодом почав займатися письменницькою діяльністю. Герої його книжок – сучасні українські діти та підлітки, які увесь час потрапляють у вир неймовірних подій. Як ми помітили, там, звісно, неймовірні події.
Ото він... І як він закінчив радіо якийсь там фізичний, так, факультет, політехнічний, от він про все це і знає.
А, політехнічний.
Тому що коли я читала книжку, мені було дуже важко. Я вже не пам'ятаю не те, що шкільну програму. Єдине, що мені там відкликнулося у душі, коли вони згадали прислів'я про Піфагорові штани. Я така, боже, це я знаю, я хоч щось знаю, ура!
Так.
А так, ну отже, книжка наша. У нас є хлопчик, українець з дивним ім'ям Теодор. Його називали Тео, і це, як воно, там писали, як воно перекладається, Божий дар. Ось. І Теодор разом з батьками їдуть відпочивати у Грецію. Там дуже гарно, тепло, але Теодор не до кінця здав геометрію, хоча він дуже гарно вчиться, він там щось не до кінця склав іспит, і він їде з підручником геометрії, щоб там на пляжі під грецьким сонечком лежати собі, відпочивати та почитувати. Мені подобається таке навчання. І тут приблизно я е, вже перестала розуміти, що було написано далі, тому що почалися формули геометричні, це було важко. Я, чесно, спочатку намагалася з ними розбиратися, потім я їх просто продивлялася. І, в принципі, якщо ти не розбираєшся в геометрії, але любиш читати, ти можеш спокійно читати цю книжку далі. Отже, цей хлопчик якось ввечері, в перший же день, коли батьки там від сонця, від спеки відпочивали в готелі, він вирішив вийти та прогулятися до лабіринту. Лабіринту, де по грецькій міфології, там жив Мінотавр, і він хотів подивитися, що там залишилося. Він поїхав туди, вже там все було закрито, зачинено, бо там до дев'ятнадцятої нуль нуль чи щось таке воно працювало. Але він перебрався через стіну, пішов дивитися, що там є, і провалився в якусь, не просто провалився, він трошки розковиряв тріщину а, в, на підлозі, на дорозі, і туди попав.
Попав він ту тріщину, бачить, там хлопчик сидить, плаче. Він: чого ти плачеш, хлопчику, давай я тебе допоможу. Хлопчик каже, я загубив вчителя. Теодор думає, ой, божечки мій, хтось тут на екскурсії шкільні ходить. Вони вилізають з цієї тріщини, за допомогою Теодора хлопчик рятується. І виявляється, що вилізли вони вже не у дві тисячі двадцять якомусь році в Греції, вони вилізли в Греції, але декілька тисяч років тому він потрапив у минуле. І тут я думаю, ох, оце клас, оце мені вже подобається. Я з таким захопленням почала читати далі. Я люблю такі е, подорожі у часі, у майбутнє, у минуле, куди завгодно. Я дуже обожнюю таку тематику, тому я прям була у захваті. Але мій захват, мій весь пристрасть трошки охолонула від того, що вся ця подорож його у часі була побудована на геометрії. І я така думаю, геометрія така важлива наука виявляється. По геометрії будували раніше храми за допомогою геометрії, будували різноманітні там і навіть знаряддя для зброю, да, все що завгодно, вичисляли, як планети на сонці, на небі, у космосі десь розташовані, все це вивчали.
Зброю, так.
І я була в шоці, я ніколи не приділяла цьому таку увагу, і я навіть трошки жалкую, тому що це дійсно неймовірно крутезний світ. Якщо дитина не дуже зараз хоче вчити геометрію, то варто їй трошечки пересилити себе, прочитати цю книжку, і тоді вона зрозуміє, що геометрія – це наче магія якась, на такомусь якомусь рівні, дуже цікава. Можна сказати так, що вся книга побудована на тому, як Теодор намагається повернутися з минулого у свій час. І він там подорожував всюди, на кораблях, він знайомився з людьми, він бачив Олімпійські ігри, як до них готуються, він був у храмах, бо там ще ті часи, коли богам поклонялися, а там Зевс, Афіна, всі ці боги.
Так, він навіть був у палаці.
Так, він був всюди, і там дуже багато міфології розповідається, дуже класні історії. Я лише з цієї книги дізналася, що Егейське море названо в честь легенди про Егея, царя, який скинувся в море, і тому його назвали Егейським. Я така, що?
А мені, мені дуже сподобалось, що я дізналася, що така хвороба, ну не хвороба, а фобія, як арахнофобія, вона названа на честь е, ткачихи Афіни, яку... Ой, ой, арах, арахни, так.
Арахна, так, її ж і звали Арахна.
Яку Афіна пере, перетворила так на павучиху.
Перетворила на павучиху, і всі вони ткали постійно. Ну, дуже кл-, дуже цікаво, звісно, читати. І я трошки була сумна, тому що, виявляється, дуже багато речей, які були побудовані у минулому, не збереглися до нашого часу. Той же Олександрійський маяк, до якого, зрештою, достався наш Теодор.
Бібліотека. Ну, дуже багато речей знищені з часом, але дуже круто, що про них пам'ятають, знають, і навіть отак в сучасних українських книжках про них розповідають.
Багато міст.
Тобто ця книга вчить нас не тільки, яка важлива і крута геометрія, вона вчить нас і міфології, вона вчить нас і навіть просто відношенню один до одного. Ця книжка побудована на допомозі. І, ну, я не те, щоб я у неймовірному захваті, але мені сподобалось.
Мені цікаво, як автору було не ліньки ото все ч- е, читати, шукати, тому що багато інформації дуже, міфів ск- скільки там було.
А може він все знав, може він, це його два хобі по життю, геометрія та міфологія. Він такий, а зараз я як напишу.
Так, ну дійсно класно заміксовано було.
Класно, так, ну незвичайно, такого ми з тобою ще не, не пробували. А тут скуштували і так, непогано, непогано. Можливо, тобі щось не сподобалося у книжці?
Я б не сказала, що мені саме не сподобалось, але мені не дуже було до вподоби, що дуже багато міст, а локація кожній там, я не знаю, ну, тридцять сторінок змінюється.
Так.
Дуже багато інформації дізналася, якщо читати за один раз, то голова просто буде кипіти. Але якщо так, знаєш, так за декілька днів прочитати, то дуже класна книжка.
Мені здається, ця книжка ідеально підійде тим, хто цікавиться міфологією, хто цікавиться стародавнім світом, цікавиться різними грецькими та різними іншими філософами, математиками, всім цим.
Архітекторами, так.
Так, це людина ну, просто буде у захваті, коли буде читати, і неважливо, їй там чотирнадцять років чи сорок чотири роки, вона зайде у будь-якому віці. А головне, щоб в тебе були ось такі схильності до таких цікавих наук. А так, знаєш, що мені? Мені дещо не сподобалося, звичайно, але про це я розповім, коли ми будемо підбивати підсумки, тому що я зараз все викладу отак от, от, і потім просто нічого не залишиться, що розповідати. Тому я вважаю, що нам можна переходити до цитат.
Так, в тебе багато?
Ой, в мене аж три, но, можливо, якусь з них я не буду читати, я ще не знаю, яку саме, але давай ти розпочинай, а я підхвачу.
Добре, мені дуже сподобалась е, цитата, як була описана маму а, нашого Теодора. У перший же вечір на Криті вона так перегрілася, що почувалася не королевою, а тушкованою рибою, і не хотіла нічого, тільки спокійно лежати, закутавшись у холодне вологе простирадло. Це про мене, я гадаю, як я, а, коли була маленька, ми поїхали на море, і я так згоріла. Це було просто...
А тебе там сметаною не мазали чи чимось таким?
Сметана, до речі, я читала те, що а, сметана дуже так погано.
Мені здається, всі читають, але коли в тебе нічого немає під рукою, ти такий, о, сметана, треба брати.
То сметана саме то, так. Так, ну мене не мазали, мене там кремами всілякими. Там. Але це було жахливо, <laughs> дійсно. Була червона така припухла.
Ну так, мені подобається просто навіть, просто іноді хочеться лягти, закутатися в спеку якесь вологе простирадло, лежати, і щоб тебе ніхто не чіпав.
Чи п- пойти втопитися десь у морі.
Також дуже га- <laughs> дуже гарна відпустка. У мене є ось така цитата. Рука людини під проводом богів може творити незбагненні речі. І ця книжка доводить, що це так. Неважливо, там існували ці боги чи не існували, але люди, к- які жили в той час, вони в це вірили. І вони будували неймовірні речі, деякі з яких збереглися і в наш час. Ну, дуже багато речей зі стародавнього світу перед нами. Це і е, єгипетські піраміди, це і грецькі храми, це неймовірні римська архітектура і все інше. І воно ж будувалося, коли у нас не було там автокадів для розрахунків, для усього, що ти все взяв і зробив. Саме геометрія та, так би мовити, воля богів людям допомагала. І вони творили, а статуї, які вони робили. Ну, взагалі, скільки літератури. Ми в універі вивчали дуже багато стародавньої літератури, і вона дуже така непогана, я тобі скажу. А скільки пройшло тисячоліть, коли вона з'явилася? Ну, тому так, мені здається, що під проводом богів можна творити незбагненні речі. Що в тебе?
Мені сподобалася ще така цитата, остання, до речі. «Відчай – це поганий радник».
О! Як хорошо, що ти сказала, це була моя третя цитата, тому...
Добре. А відчай – поганий радник. Дійсно, коли ти у розпачі, не треба приймати якісь там важливі, важливі рішення, тому що потім ти можеш сильно пожалкувати. Там, я не знаю, чи закінчити з кимось спілкування, чи піти щось зробити бешкетливе. Потім можна пожалкувати, і ти будеш розуміти, що ти десь допустив таку помилку.
Так,
Тому краще приймати рішення у гарному настрої, так.
згодна. Як то кажуть, на тверезу голову. Так, і бачиш, я ж казала, я не знаю, дві я цитати, чи ти, чи три прочитаю, а я тепер прочитаю дві, бо це в мене також була. Тому я читаю ось таку. Кожен із нас народився у своєму часі, і в ньому нам жити та здобувати ганьбу або славу. Неважливо, у якому часі народилася людина, неважливо, в якому тисячолітті і в якому місті. Головне все те, чого вона досягне. Головне те, з чим вона буде йти по життю і як вона це буде робити. Бо як зганьбитися, так і прославитися можна <laughs> і де, де завгодно, неважливо.
За одну секунду.
Місце, ну, взагалі не має значення. Тому головне просто залишатися людиною і все ж таки намагатися здобувати славу, а не ганьбу. Так. Що ж, ми з тобою обсудили книжку, обсудили геометрію, обсудили міфологію. Тепер можемо говорити про оціночки.
Оцінюване, так.
І от я знов-таки з калькулятором. десять плюс десять, дай Боже, я зможу порахувати, а далі ні. Але ці формули з книжки, можливо, в якийсь, знаєш, момент в мене якась формула спливе в голові, я ж їх бачила, візуальна ж пам'ять має працювати, я така чик, і врятую комусь життя, <laughs> хто його знає. Отже, розпочинаємо з головного героя – Теодор.
Теодор. Дійсно, він таки втік з дому. Він покинув тата, маму. Ну, я розумію, вони ніколи нікуди не хотіли йти, але все ж таки покинути її самому кудись піти. Але мені дуже сподобалося, що він, він у житті може якось примінити ті знання, які він отримував в школі. Я дійсно не розумію, чому він там свою вісімку отримав.
Я також, то якась неприскіплива вчителька, мені здається, була.
Так, тому що він...
І судячи по книжці, він той геометрію от так от робить. А вона йому вісімку поставила і тепер перездавати.
Так. Хоча він сам вважав, те, що вісім – це дуже така гарна оцінка, але ж так, але там <laughs> свої заморочки.
<laughs>
А хлопчик дуже, який, не хлопчик, хлопець же, йому було чотирнадцять років, а він, а, коли перебував у минулому, все, весь час а, думав про своїх батьків і дійсно за них переживав, тому що гадав, що вони там без нього, там, мабуть, вже поліція, там все місто, весь світ на, на вушах отак стоїть. І дійсно він дуже гарний син, як я зрозуміла. Деяким з нього треба брати приклад, бо багато дітей просто забувають про своїх батьків і знецінюють їх почуття. Тому я хочу поставити десять.
Я йому ставлю дев'ятку. І дев'ятку я ставлю через деяку його, деякі дії я його не розуміла. Так, по-перше, те, що він сам пішов, він переліз через паркан туди, куди не можна було лізти. Одне, він покинув батьків, два, він порушив правила перебування у цьому місці, де він знаходився. І найголовніше, потім дуже класно, він справлявся з усіма задачами, він дуже класно, логічно мислив і виплутувався, ну, звідусіль. І в нього з собою був мобільний телеф-, телефон, і він жодного разу не зробив світлину в минулому. Я думаю, Теодор, та ти що, та ну як так? Ну в тебе є телефон, ти можеш його взяти, піти і просто на секундочку щось сфоткати. В музеї він селфі наробив, там все він наробив. А у минулому ні. Ну як так? Ну я не знаю. Маємо те, що маємо. Дев'ять. Далі у нас сюжет.
Сюжет. Сюжет дуже такий закручений, перекручений, так все з одного місця до іншого перекладає, з майбутнього до минулого. А, дуже такий розвинений і жвавий. Жвавий, там немає таких моментів, коли ти просто сидиш і гадаєш, ну, блін, якось сумно, нудно. Він дуже веселий, ну, не веселий, а так.
Так, він постійно в тонусі якомусь тримає.
А, але мені не дуже сподобалась кінцівка. Я хотіла щось далі, якогось розвинення, розвитку такого. Тому що я взагалі читаю, шість сторінок залишилось, і я гадаю, а що буде вдалі? Друга частина, думаю, що не те щось знайшла. Але ні, мені Трошечки не вистачило кінцівки, тому що ми все побачили від погляду батьків, але від погляду, від погляду Теодора ми не побачили, тому я хочу поставити дев'ять.
Так. Я також ставлю дев'ять, тому що мене кінцівка навіть трохи обурила. Я чекала на те, що нам щось розкажуть, ну якісь емоції ми ще відчуємо, а там отак от оп, наче обрізали. І кінець. Я навіть ще раз закривала, відкривала книжку, думаю, може електронна версія не прогрузилася, може там ще щось буде. А нема, а нема.
Сподівалася.
Я така, що, що ж це, як так? Ну, м-, мене, мені навіть трохи сумно стало, тому що ну, я чесно чекала на те, що зараз він як поділиться своїми емоціями, повірять йому чи не повірять.
Так, я хотіла дізнатися, що він скаже батькам, коли його не було тиждень чи два.
Так, як він буде... Так, що він буде взагалі з цим робити? Тому дев'ять. А що по ілюстраціям?
Ілюстрації, по-перше, чорно-білі.
Чорно-білі.
Чорно-білі і дуже багато трикутничків, паралелей якихось там, кутів.
А скільки там формул, які залишаться, я маю надію.
Так, формул багато було. Я спочатку, коли читала, дивилася на малюнки, я гадала, ну, трикутники – це ще, ще добре. А потім пішли формули, я така, господи, думаю, <laughs> у мене математика там завтра. Але малюнки теж мені не дуже сподобались, хоча воно промальовано. Там була а, змальовано Теодора. Так, у чорно-білому варіанті, але там з, з деталями.
Так.
Звісно, я не побачила, якого кольору у нього очі, який він взагалі.
Стародавня Греція, звідки там кольори? Там все чорно-біле, знаєш, як старі фільми дивишся.
Так, але на обгортці було зображено хлопчика і піраміди. Тому, ну, дев'ять поставлю.
Я поставлю вісім, тому що я, ну, не знаю, окей, у нас книжка про те, що геометрія крута, про те, що взагалі наука – це дуже круто, але дуже багато формул, дуже багато пояснень. І я, як людина, яка не дуже вміє в геометрію, я відволікалася від основного сюжету, щоб сидіти там і читати, роздивлятися, що ж там таке, що воно означає. Ну, я знову згадую про Піфагорові штани, там була картинка, де Теодор у вигляді штанів, на ньому було все розкреслено, так я думаю, а чому мені таке в школі не показували? Тут все, ну, зрозуміло, все класно. А так, вісімка, вісімка. Ну, це дуже непогано, чому ж ми ж там не сказали, що там взагалі все жахливо, по одиниці поставили, про книжку забули, стерли з голови. Я гадаю, зараз у нас будуть доволі непогані оцінки, тому зараз ми будемо підбивати підсумки. Отже, ми порахували за допомогою калькулятора, але порахували, і зараз Мілана оголосить нам підсумки.
У нас вийшло п'ятдесят чотири бали, у Іванки двадцять шість, у мене двадцять вісім. Непогано.
Непогано.
До речі, я помітила, що в нас ніколи не було менше двадцяти балів.
Ну, я гадаю, ми не існує таких книжок, я маю надію таку. Або нам так щастить, що ми читаємо тільки класні книжки.
Так, тому що в нас завжди п'ятдесят і вище балів.
Так.
Одного разу, пам'ятаю, було десь сорок один, але так досить добре в нас в останній час.
Ну, дивися, наступного тижня ми будемо підбивати підсумки третього сезону, поговоримо про всі книжки, які ми читали, і, можливо, що якась з них і не набере всіх балів. Я чомусь грішу на Гедвік. <laughs> Я не пам'ятаю, я просто пам'ятаю наші емоції після того, як ми її перечитали.
Так, не дуже сподобалось.
І це, до речі, у нас вже буде перші підсумки, коли ми порівнюємо як українські, так і європейські книжки. Тому взагалі-то повинно бути дуже цікаво.
Я вже очікую, <laughs> що ж там буде.
Тому так, так, шановні глядачі, не пропустіть. Рівно за тиждень будемо підбивати підсумки прямо тут, в книгарні на D один. А зараз ми будемо пропонувати вам почитати дещо цікавеньке, тому що я впевнена, що Мілана не забула і підготувала книжечки.
Куди ж без цього? Так, перша книжка під назвою «Дивовтеча». Анотація. У майбутнє у дві тисячі чотириста сімдесят третій рік на борт корабля «Принципія», яким керує справжній Ісаак Ньютон, випадково потрапляють троє тринадцятирічних школярів – Артур, Сесілія та Реня. Коли беруться за розслідування загадкового вибуху у занедбаному будинку під номером двадцять сім. А щоб повернутися додому, підліткам потрібно, маючи лише п'ятдесят три години, пройти усі повні пасток, загадок та небезпек дивні...
Щось знову-таки наукове з цифрами, з вченими.
Так. Так, а ще до цього це а, такі рівні дивовтечі. Це така пригодницька гра, я-, яка найбільше така і найдивовижніша, яка о, взагалі грається і відбувається в реальності. Тобто, знаєш, мені а, ч-, чомусь таке зга-, згадала, пам'ятаєш, фільм «Джуманджа»?
Щось таке там. Ой, Джуманджі, так, я його дуже любила.
Так, що-, щось таке на згадку зразу впало.
Щось таке, так.
Так, авторкою є Дженніфер Белл, англійська дитяча письменниця. Друга книжечка під назвою «Вартовий брами». Південь Франції, містечко Лярок, що в передгір'ї Севен. Саме сюди прибуває старшокласниця Олеся, щоб провести літні канікули в гостях у тітки. Подорожуючи Піренеями зі своїм кузеном Крістіаном, дівчина натрапляє на диво природи – підземну річку Фонтесторп, течія якої зупиняється щопівгодини, а також приховує чимало таємниць. Двоє підлітків намагаються їх розгадати і несподівано для себе потрапляють за браму часу, просто у вир середньовічних альбігойських воєн.
Окей.
Тобто,
Передмістя Франції, кузен Крістіан і Олеся.
дівчина Олеся.
Так.
Хто автор?
А авторка Зірка Шевченко, це сучасна українська письменниця.
А, я думала, там десь якась Клара Мернер какая-то з Франції написала нам книжку і назвала свою героїню Олесю.
Олеся.
Думаю, нічого собі. А ні.
Так, але знаєш, у багатьох о, українських дітей є тітки там в Англії, там у Франції. Тобто,
Мені так не щастить. <laughs>
так, ну, <laughs> буває. І третя книжка під назвою «Ти все зміниш учора». Ярина – дівчинка-підліток, що ходить до школи в дві тисячі сто двадцятому році. Влада не дозволяє мати власну думку і йти проти системи. Несподівано вона потрапляє в дві тисячі шістдесят шостий рік, коли діяв рух супротиву і якраз повинні вбити її лідера Славка. Дівчині випадає шанс змінити хід історії і врятувати свого кумира.
Це що, дитячий термінатор?
Як я зрозуміла, там щось а, про любов таке було.
<laughs> Та мені згадала, знаєш, там як от фільм «Термінатор» є, і там, де з майбутнього, з минулого в майбутнє, з майбутнього в минуле, щоб зупинити чи допомогти герою спротиву.
Так, туди-сюди. Але я не знаю, чим там все закінчиться, однак так хочеться прочитати.
Але про це можуть дізнатися наші глядачі, тому, ну, якщо, якщо вам подобається «Термінатор», почитайте цю книжку, а потім напишіть нам, чи схожі вони. Тож я збираюся читати про Олесю у Франції.
Так, і, до речі, авторкою цієї книжки незвичайної є Валерія Савотіна, молода українська письменниця та переможниця міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова». Вона зараз навчається, ще, ще навчається своєму, своїй справи, вона дуже молода.
Клас!
Прям.
Я дуже люблю, коли молоді українські письменники та письменниці щось таке класне, незвичайне пишуть. Ну це дуже круто. Такі книжки потім перекладаються різними мовами, їх можна знайти у різних куточках світу. І дуже приємно бачити в якомусь там магазинчику, в той же Франції, десь, щоб стояла книжка, і вона була написана нашою українською письменницею.
Так, і дуже класно, що у таких молодих авторів не заїжджений сюжет. Тобто ти можеш прочитати щось вельми незвичайне і щось новеньке.
Так, ой, ну ми з тобою сьогодні нахвалили всіх, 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 крім нашого Теодора. Але ми його також трошки похвалили. Молодець, розумний, гарний хлопчик.
Знаю геометрію.
Читайте, знає геометрію. Тому, шановні глядачі, почитайте книжку «Трикутник Зевса» і напишіть, чи сподобалась вона вам, чи ні. І що ви думаєте про геометрію взагалі, скажіть нам? Невже лише ми її не розуміємо, а весь світ такий, та, там все, та, так, а ми тут сидимо і не знаємо, що робити.
Легкотня така.
Отже, і не пропустіть, наступного тижня на D один книгарня підбиває підсумки третього сезону. А четвертий сезон, який буде виходити, вже буде з маленьким таким бонусом. Про нього ви дізнаєтеся відразу з першої ж серії. Все, можемо прощатися.
Звісно.
Без геометричних формул я можу сказати, що це була Мілана Іцкович, а я Іванка Гамірзоєва.
І на все добре.